Покажу вам плівка, я її називаю антішпигун. Це коли на ноутбук клеїмо, так видно, під кутом не видно. Покажу. У нас є напрошки <clears throat> на різні 13-дюймові Air, M1, M2, більш старіші моделі, напрошки 13,3 дюймові, напрошку 14 дюймів і напрошку 16. Тільки немає, наче на Air 15-дюймовий. Показую. Це плівка дуже цікава, тим, що її, знаєте, її не треба клеїти. Типу, поклеїли і все. Ви її можете ставити і знімати. В чому її особливість? Ось так вона виглядає. Тобто тут по периметру зверху йде магнітик, на ноутбуках, MacBookах також йде магніт. Ми її ось так поставили, вона одразу примагнічується. І в принципі ось так працювати нормально, коректно. Як тільки ми обертаємо збоку, вже нічого не видно. Так видно, так не видно. Все, ви її поклеїли, потім взяли, сняли. Якщо заважає. Далі. По ноутбуку нормально відкривається, закривається. І все. Але щоб вона не відпадала, понизу ось показую, наприклад. Низ трошечки не притримує, коли в момент відкриття. Ось показую. От відкриваємо. Бачите, ось вона. Тобто її можна зняти ось тут і приклеїти. А можна не запарюватись, якщо хочете її знімати. Ціни для 13, 13,3 дюймових ноутбуків ціна 900 гривень, для прошок 14 дюймів це 1100 і прошка 16 дюймів це 1300. Є по наявності, бажаєте замовити, пишіть на Viber. Щоб замовити, дивіться, у вас на ноутбуці знизу є модель. Ось А2779, це в моєму випадку. Ви напишіть, яка модель саме у вас, щоб точно підібрали під ваш ноутбук таку плівку.